Всім привіт! Прийшла додому. Піду показати, що я купила і чому. Колоїдне срібло, природній антибіотик разом із розпилювачем, який зараз до кінця місяця є в знижці. Тому що це проти багатьох видів вірусів і не потрібно йти в аптеку про антибіотики, які нас нищать, це те, що і посилює наш імунітет вже. Це одне, що я купила. Друге. Кора мурашкового дерева. Теж природній антибіотик. Разом із колоїдним сріблом вони дуже добре працюють, і не важно, чи у вас простудне захворювання, чи у вас запалення, хай Бог милує, легенів, чи запалення мочового міхура. Це просто протизапальні. Оці два продукти протизапальні, які прекрасно працюють природні і посилюють імунітет. Так. І, звичайно, без коралмайну не обійтися, тому що водичку, яку ми п'ємо, повинна бути лужна. І коли ми хворіємо, то ми цей малесенький пакетик кидаємо на пів літри або навіть на кружку води, яке і знижує температуру. І це шикарний продукт. Ну і, звичайно, я принесла е, фітовірон, тому що він зараз у знижці. І це двадцять одна лікарська рослинка, яка настояна на е, спірту. Так, дивлюся, з якої сторони його відкрити. І який працює дуже шикарно. От недавно, буквально минулої неділі, донечка е, опухше горло, як зсередини, так зверху. І вона казала: мам, мені вже корал не допоможе, мамо, я мушу до лікаря, тому що мене душить. Поїхала до лікаря, казала, мені вже треба антибіотика. Ну, я вже теж все-таки переживала. Поїхала. На щастя, там було дуже багато людей, і вона звідти повернулася, тому що вона би не встигала за дітками у школу, садик. Я принесла їй оцей фітовірон, там є такий стаканчик, кажу, бери клоктай. Чому не пити клоктати? Кажу, тому що треба, щоб запрацювало в горлі твоєму. От. А, то я ж відкриваю з другої сторони, яка я молодець. Я думаю, що це воно, то воно якось не так відкривається, воно ж гарно відкривається ось тут. От, є такий мірний стаканчик. І профілактично це один раз в день такий стаканчик, але якщо вже прийшла хвороба, і п'ять і шість разів в день, за другий день вона випила пів бутилочки. Коротше, я її напоїла. Оцим погльогала, погльогала, поклоктала, по-чеськи кажу. Е, потім шість капсул кори. Слухайте, не одну, не дві. Шість капсул кори на пів кружки. Я зробила їй такий сильний чай. Мама, то гірке, то густе, то недобре. Додала трішки меду, трошки лимону. Випила, дала ще її колострум, який посилює імунітет. І сильну концентрацію води, тобто кора, я оцей кинула на кружку гаряченької води. Вона подрімала півгодинки, мене поїхала за дітками, мама, мені вже легше. Другий день було, слава Богу, продовжувала, вона випила майже півбутилки за другий день цього фітовірону. І вже третій день, слава Богу, було все добре. Так що Люди, не антибіотики, не аптека, а природні. Це те, що вам допоможе. Між іншим, оці всі три продукти зараз в знижці, тому що наша компанія дбає про нас, що знає, що зараз ходять такі віруси, щоб ми берегли себе. Бережіть себе і будьте здорові!